У 1873 році просвітяни Львова створили літературне товариство, яке у 1892 році було перетворене на наукове товариство імені Тараса Шевченка. З Наддніпрянщини для заснування літературного товариства надійшло 20 тисяч австрійських крон. Одним із фундаторів наукового товариства був Олександр Кониський, відомий політичний і культурний діяч з Наддніпрянщини. У товаристві діяли різні наукові секції, розквіт філологічного та історичного напрямків діяльності товариства, пов'язаний з іменами Івана Франка та Михайла Грушевського. Народовці займалися і видавничою діяльністю. Серед видань товариства виділялися, зокрема, журнали «Мета», «Правда». Популярним серед селян був журнал «Батьківщина». З 1880 по 1939 роки виходила щоденна газета «Діло». Через ці видання українське населення Галичини знайомилось з творчістю Марка Вовчка, Леоніда Глібова та інших. На Буковині до 80-х років XIX століття в культурно-освітніх організаціях переважали діячі, які орієнтувались на Росію. У 80-х-90-х роках набувають дедалі більшого впливу українофіли. Вчений філолог та педагог Степан Смаль-Стоцький, випускник, а згодом і професор Чернівецького університету, був одним із співредакторів газети «Буковина». Він доклав багато зусиль для розвитку українських шкіл на Буковині. Микола Василько, відомий громадсько-політичний діяч, активно захищав інтереси буковинців, будучи депутатом австрійського парламенту. Завдяки діяльності народовців у Буковинському краї почали поширюватися поезії Тараса Шевченка. Поезія Великого Кобзаря призвела до появи Буковинської трійці, братів Сидора та Григорія Воробкевичів та Юрія Федьковича. Юрій Федькович з 1885 по 1888 роки був редактором української газети «Буковина». Слова Сидора Воробкевича «Мово рідне, слово рідне, хтося вас стидає, хто горниться до чужого, того Бог карає», закликали до захисту української культури. Буковина подарувала світу і видатну українську письменницю Ольгу Кобилянську. У своїх творах письменниця змальовувала життя українського селянства. У 70-х-90-х роках XIX століття посилилася співпраця між українцями Австро-Угорщини та Росії. У громадсько-політичному житті прикладом для галицьких народовців був Михайло Драгоманов. Його наслідували Іван Франко, Михайло Павлик, Юліан Бачинський. У 90-х роках на Львівщину приїжджав Михайло Коцюбинський, налагоджував зв'язки з українцями Галичини і Олександр Кониський.
У 1885 році за ініціативи відомого народовця Юліана Романчука було створено політичне товариство «Народна рада». Члени ради прагнули до визнання українців Галичини та Наддніпрянщини єдиним етносом, відмінним від росіян та поляків. З метою полегшення захисту конституційних прав українців народнорадівці вимагали поділу Галичини на східну, українську та західну польську. Згодом Народна рада була співзасновником Української національно-демократичної партії. Іван Франко називав нове покоління українських активістів, що працювало у 1880-1900 роках, молодою Україною.